Боявся, що будуть проблеми з зарядками, як його експлуатувати. І саме головне – це економія.
Ціна, якість і кілометр пробігу за цю вартість. Друзі, всім привіт! Як бачите, Honda M N V вже продана і поруч за мною стоїть її новий власник. Це доволі таки відома людина в Полтаві, Дмитро. Я вас вітаю.
Дякую.
Як ваші перші враження від автомобіля?
Перші враження дуже позитивні, але перед покупкою я вагався обирати електромобіль або по класичному варіанту Д В С. І знаєте, коли я вивчив дане питання, я однозначно обрав електромобіль і ж- не жалкую стосовно даного вибору.
Що розглядали як альтернативу серед електромобілів?
Угу. Дивіться, першочергово я шукав електромобіль зі збільшеною батареєю, для того, щоб була можливість більше їздити і менше витрачати часу на зарядку. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що доступний з збільшеною батареєю автомобіль – це дана Honda, яка дає можливість проїжджати по місту реально чотириста сорок кілометрів.
Чи були у вас в користуванні електромобілі до сьогоднішнього дня? Давайте так.
Ні, це перший автомобіль. І, знаєте, боявся, що будуть проблеми з зарядками, як його експлуатувати. Експлуатую третій день, жодних проблем немає. Вдома є можливість заряджати, поки ти відпочиваєш, машина заряджається. І саме головне – це економія. Коли ви підрахуєте, який бюджет ви економите, ви одразу прийдете до того, що необхідно купувати електромобіль.
Чому обрали саме Honda M N V? Як дійшли до того, що бр-, потрібно брати саме її?
Це ціна, це Honda, тому що це відомий дуже бренд. І знов-таки ж тільки Honda на даний час в такому бюджеті дає можливість купити електромобіль з батареєю ємністю шістдесят один і три кіловати.
Це те, що я кажу. Ціна, якість і кілометр пробігу за цю вартість. Чи відчувається та сама якість японського виробника, оскільки я знаю, що у вас була Suzuki Vitara, наскільки я пам'ятаю, що досі, досі є.
Так, так, є.
І чи є якісь недоліки з приводу даної зборки автомобіля, хоч вона виготовлена в Китаї?
Ні, знаєте, я був дуже здивований, що на даний час є японські виробники, навіть якщо вони будують автомобілі в Китаї, це якісні, це приємні матеріали, це екологічні матеріали. Взагалі по зовнішньому вигляду, по салону автомобіля взагалі ніяких питань. Японська якість, вона залишилась.
Ви вже катаєтесь три дні на даному автомобілі. Чи є якісь недоліки, чи є які ваші взагалі перші враження, чи не розчарувались ви в даному автомобілі?
Ні, враження тільки позитивні. Коли ви починаєте рух на такому автомобілі, у вас одразу виникає посмішка, тому що дуже приємно і дуже незвично рухатись на даному автомобілі. За три дні, дні я експлуатації заряджав вдома, знов таки ж це зручно. Вночі вистачає зарядки для того, щоб два дні повноцінно їздити по місту на автомобілі з кліматом, з музикою. Тобто на даний час поки жодних проблем мною не виявлено.
Як то кажуть, не потрібно переживати на те, що вам не вистачить запасу ходу.
Дуже багато людей, да, турбуються стосовно того, як я буду заряджати, де я буду заряджати, як даний автомобіль використовувати взимку.
Ну, навіть ви питали, коли.
Хочу зазначити, що дана модель має підігрів та охолодження батареї. Це великий плюс. Підігрів та охолодження дає можливість більше використовувати дану батарею. Це великий плюс при експлуатації таких машин.
І питання, чому ви придбали по наявності, а не замовляли автомобіль, як це робить більшість наших клієнтів.
Мгм. Я розумію, що якщо я буду замовляти, вартість автомобіля буде менша. І я рекомендую вам замовляти. Але хотілося придбати автомобіль, по-перше, на літо і починати його експлуатувати. А по-друге, дуже сподобався колір даного авто. І в наявності дуже важко знайти автомобіль в такому кольорі. Тому я і обрав варіант купівлі одразу, тому що був такий автомобіль в наявності у вас.
Трішки переплатив, але, друзі, ми вам рекомендуємо замовляти автомобілі. Трішки зачекати, зате він стане вам вигідно, будете потім його експлуатувати і горя, як то кажуть, не знати.
І в свою чергу хотів би подякувати вашій компанії O T S Logistics за те, що якісно реалізовувати продукт, а саме електромобілі. Я дуже задоволений і вам рекомендую.
А на завершення, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставте лайк цьому відео, також ми залишимо в описі канал Дмитра, де ви зможете подивитися його контент. І, можливо, на цьому каналі буде з'являтись даний автомобіль. Друзі, до зустрічі!
До зустрічі, друзі.